Вправа 1157. Вартість проїзду в електричці від станції А до станції Б становить 28 гривень. Школярам надається знижка в розмірі 50%. Скільки гривень коштуватиме проїзд для групи, яка складається з 23 школярів і 2 учителів? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, яка вартість квитка для учнів. Ну, якщо квиток коштує 100%, а їм надається знижка в розмірі 50%, то тоді в першій дії записуємо, треба від 100% відняти 50%. Ну і це буде 50. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Це у нас буде тоді квитка становить вартість для школярів. Гаразд. Ну, а тепер нам треба знайти, а скільки ж це буде 50% від 28 гривень, щоб ми дізнались вартість тоді проїзду чи вартість квитка. Пишемо друга дія. Отже, 28, що ділиться на 100, це буде 1%, а таких відсотків нам треба 50, то ми множимо тоді на 50, і це дорівнює. 28, що ділиться на 100, це буде 0,28. Переносимо кому ліворуч на два розряди. Ну і треба помножити на 50. Ну що ж, можна, звичайно, множити на 50, але в даному випадку, я думаю, простіше зробити так. Написати, що це 0,28, що множиться на 100 і ділиться на 2. І це дорівнює. А тепер ми тоді переносимо кому праворуч на два розряди. То якщо ми перенесемо, у нас вийде 28, що ділиться на 2, і це буде дорівнювати тоді 14. Записуємо в дужках чого? Гривень. І пишемо, це у нас вартість проїзду. Вартість проїзду для школяра.
Або для школярів. Є? Ну що ж, отже, ми вже знаємо вартість квитка для дорослих 28 гривень, а для школярів 14 гривень. Ну, а тепер знаходимо тоді, скільки треба заплатити для групи, яка складається з 23 школярів. Пишемо третє. Отже, тоді треба 14 помножити на 23. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 14. 14, що множиться на 23. Множимо. 4 на 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. 4 на 2 – це 8, 1 на 2 – це 2. Додаємо. В кінці у нас буде 2. 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 322 гривні. Це в нас буде вартість проїзду для 23 школярів. Є. Ну, а тепер давайте для двох учителів, це дорослі, вони платять по 28 гривень. Пишемо четверте. Отже, 28, що множиться на 2, це дорівнює, це буде 56. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас буде вартість проїзду. Вартість проїзду для двох учителів. Гаразд. Ну, а тепер знайдемо вартість проїзду для групи. Треба тоді те, що заплатимо за школярів, додати плюс те, що для вчителів. Записуємо тоді п'яте. Отже, до 322 гривнів треба додати 56 гривень. І це дорівнює. Ну що ж, тоді буде 300, 5 плюс 2 – це 7, 378. Записуємо в дужках чого гривень. Це в нас буде вартість проїзду для групи.
Вартість проїзду для групи. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки гривень коштуватиме проїзд для групи? Пишемо 378 гривень. Ну що ж, ось таке завдання про відсотки. На цьому вправу завершено.